Вітаю, слава Україні! На огляді перевипуск від TwoSun моделі T S двадцять сім. Тільки тепер рукоять у мікарті коричневій. Бо спочатку вони випускали в G десять, потім була невелика партія в чорній мікарті, тепер випустили в такій якісній коричневій. Гарній такій мікарті. Класні. Ну, давайте так по порядку, бо не всі бачили попередні моделі, тому так, повторюсь, рукоять мікарта. Гарна три D обробка невеличка, так, закруглено. Так, де там наша різкість? Легкий так овальчик. Бекспейсер десь на пів рукояті, в ньому ж отвір для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна. Плюс стальна кліпса, не сама глибока, такої середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому підшипники керамічні. Це фліпер, відкривається заплавник. Відкриття ідеальне і за рахунок підшипника закриття теж. Так, замок. Liner lock. Лайнер заходить, ну, більше, ніж на, ну, чуть-чуть, трішки не на свою товщину, ну майже. Запасу ще більше, ніж достатньо. Лайнери облегшені з однієї сторони по максимуму. Вага ножа сто тридцять п'ять грам. Баланс, як бачите, ідеальний. В хваті чим відзначається ця модель? Вона дуже зручна в хваті. Практично любим. Тут вон насічки є, якби горбик, здається, для чого, але дуже гарно тримає палець. Все ідеально. Любим хватом все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь D два, сатін. Спуски достатньо високі, більше, ніж половини. По обуху у нас чотири міліметри. Зведення в районі нуль сорок п'ять нуль п'ять. Товщина рукояті чотирнадцять і шість десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина майже двадцять два сантиметри, двісті дев'ятнадцять міліметрів. І довжина леза дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім міліметрів. Ось такий ножичок з якісною мікартою. Бачите, вони ще, вон Y-Start випустив подібна мікарта, похожа, схожа, дуже, дуже сильно схожа, але ця якась, здається, більш мілкішою. Хоча, ну це так, порівняння з мікартами. Якість ідеальна, рекомендую.